Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. Ви на каналі Клочок Time. І поки всі говорять про те, що ж там трапилось у Пекіні або що наговорив Дональд Трамп, я пропоную вам насолодитись п'ятихвилинкою адекватності і поспілкуватись про інтерв'ю Фрідріха Мерца, яке на цьому всьому загальному фоні виглядає як такий собі е, легенький ковток свіжого повітря. Адже він продемонстрував, що все ж таки є там, у Європі, адекватне розуміння того, що насправді відбувається. Не тільки президент Португалії може собі дозволити сказати все, що він думає, але навіть канцлер Німеччини здатен на це. Хоч, звісно, він багато в чому себе стримував, але тим не менш він був досить таки відвертим. Пропоную зараз про це поспілкуватись, розібрати, поговорити про наслідки від його заяв. Репортери, власне, запитали журналісти у Фрідріха Мерца, чи досі він вірить, що Путін хоче зустрітися із Зеленським, домовитись про перемир'я, чи це все димова завіса з Москви, яку там запускають тижнями. І Мерц відповів, що немає підстав вірити Путіну, він погодиться на перемовини, але якщо, якщо це йому буде вигідно. Зараз, продовжуючи війну, він бачить усі переваги на своєму боці. Він здобуває території, він бачить дискусії, які ми ведемо в Європі та Америці. Він бачить, як з ним поводиться американський президент. Так, Мерц це сказав і поклав відповідальність за дії Путіна і на Дональда Трампа. Молодець. Він бачить ставлення інших світових лідерів, згадаю лише Шанхайську конференцію. Зараз у нього немає причин прагнути перемир'я чи мирної угоди. І це те, про що я говорю з місяця до місяця. Кожен раз, коли прокидається секта свідків договорнячка, там чи то під час перемовин в Джидді, чи в Стамбулі, чи під час зустрічі на Алясці, мене запитують: Максиме, що ж ви думаєте з цього приводу? Я кажу, нічого не будемо. Кажуть, Максиме, ви скучний, ви не інтересний, нічого не розумієте, дуже поверхнево дивитесь. Оці всі, ну ви копніть поглибше, подивіться на російську економіку, на те, що там Ушаков, Ушаков сказав. Там експерт, до речі, який колись за Путіна тримався, руку йому тиснув, в дев'яносто шостому році каже, що він уже з дня на день помре, і взагалі він дуже боїться, він дуже боїться Дональда Трампа. Дуже катастрофічно боїться його, і тому він побіжить домовлятися. Все не домовляється, не домовляється. Ось, якщо моя думка не є авторитетною, Фрідріх Мерц говорить все те ж саме, що я намагаюсь втиснути в голову усім, кого бачу протягом останніх півроку.
І, власне, питання ж тоді, що з цим робити? Як Путіна змусити сісти за стіл перемовин? І отут я вже з Мерцем не зовсім згоден, ну, лише частково. Він каже, ми маємо створити такі причини. У військовому плані це складно, але економічно можливо. Я кажу про економічне виснаження, яке ми маємо спричинити, наприклад, митами для тих, хто ще активно торгує з Росією. І це правда. Тут я згоден в цьому компоненті, що дійсно потрібно накладати мита, тільки вторинні санкції можуть змусити, наприклад, той же Китай почати тиснути на Росію, тому що зараз вони головний вигодоотримувач від цієї війни. І я думаю, вони готові проінвестувати в Росію ще більше, вкинути кредит на сорок плюс мільярдів доларів вже цієї осені. Але якщо вони зрозуміють, що це дуже сильно б'є по їхній кишені, то вони можуть і зупинитись. Якщо вони зрозуміють, що ця війна більше для них не є вигідною, то вони задумаються. Але я не згоден з тим, що в військовому плані це складно. Це має бути комбінована історія. Тобто спочатку ви берете і тиснете на Росію санкціями, в першу чергу вторинними на її союзників, перестаєте купувати нафту і газ в Європу з Росії, так? І паралельно при цьому надаєте більше озброєння Україні, щоб Росія ще й не демонструвала успіхів на полі бою, щоб вона не могла просуватись вперед і щоб навпаки отримувала тягла від Збройних сил України. І тоді такий комбінований е, метод може спрацювати. І насправді можливо, цілком можливо, що тільки кейс програшу Російської Федерації в російсько-українській війні може зупинити або значно відстрочити початок активної фази Третьої світової війни. Коли все ж таки оця вісь зла, яка об'єдналась і вже презентувала себе відкрито у Пекіні, от якщо вони побачать, що все ж таки можуть їм дати тягла, об'єднані сили Заходу, можуть вони посилити Україну, і виходить, що може з ними і не краще гратися. Це може відтермінувати події, які загалом я вважаю, ймовірніше за все, невідворотними. Також, звісно, дуже потішило, що він не став якось там петляти, виляти. Коли його запитали, як би він назвав Путіна, він сказав, що це воєнний злочинець, мабуть, найсерйозніший воєнний злочинець нашого часу, якого ми будемо, якого ми бачимо зараз у великому масштабі. І ми маємо чітко розуміти, як поводитися з воєнними злочинцями. Тут поблажливість недоречна.
Ну, з ним би, звісно ж, не поводився Дональд Трамп в жодному разі. <laughs> Він не те, що з поблажливістю, з великою любов'ю і повагою. Повагою ставиться до Владимира Путіна, але ми з вами сподіваємось так, що недовго ще ми будемо дивитись на те, як Трамп ставиться до Путіна в цілому, бо загалом я не вірю в те, що його думка може глобально змінитись. А ви що, друм... А що ви, друзі, думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ставте вподобайки під цим відео, підписуйтесь на канал Клочок Тайм, підписуйтесь на мій канал. Посилання на нього є в описі до відео, там багато іншого контенту різного виходить. Шануйтеся, бо ми того варті і не прощаємось.